Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось такі гарні пиріжечки. Це тісто дрожжеве, частинку я з цього тіста з капустою тільки на сковорідці, а ці з капусточкою будуть у духовці. Тож таку смакоту давайте готувати. Спечемо сьогодні з вами такі здобні на дріжджах, смачненькі пиріжечки із капустою. Тісто у нас буде кому звичне, кому незвичне, може хто не знає такий рецепт, хто знає, але це дуже смачне тісто, воно не черствіє. І я частинку пиріжечків спечу в духовці, а частину на сковорідці, тому що це тістечко підходить і для духовки, і для сковорідки. І я буду робити тісто нейтральне, не солодке, не солоне, для того, щоб можна було приготувати. Я буду готувати з капусточкою, можна і з картоплею, а можна і з повидличком, або навіть з яблучками, хто як хоче. Що для цього тістечка нам потрібно? Просіяне борошно. Борошно не знаю, скільки нам потрібно буде, будемо вимірювати стаканом його. Потрібна олійка, 2 столові ложки олійки. Потрібно нам буде стакан теплого кімнатної температури кефіру. Отака склянка, 200 грамова склянка теплої води. Тут у мене холодна, я додам зараз гарячу, щоб була тепла. Потрібна буде ще склянка, така ж сама склянка, як ці, 200 грамова для вимірювання борошна. Потрібно буде яйце кімнатної температури, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, для того, щоб тісто було нейтральне. Воно буде смачне, але нейтральне, не солодке. Хочете солодке тісто, хто любить, додайте більше цукру. І потрібна столова ложка, з гіркою виходить, сухих дріжджів. Якщо у вас отака маленька пачечка, то вся пачка йде, пачечка вся. Якщо у вас здорова пачка, то столова ложка з гіркою. Ось отакі продукти нам потрібно буде. Зараз нам, перш за все, я доливаю тепленької водички. І перш за все треба змішати дріжджі із цукром для того, щоб вони пробудились. Так, беремо, в мене тут пів склянки холодної води, додаю сюди гарячої, щоб була гарно тепла, ні в якому разі не гаряча, така приємно тепла. Ось так. Тепер сюди висипаю цукор, чайна ложка цукру, і висипаю сюди дріжджі. Цукор треба гарненько розмішати, щоб він розійшовся. І всипаємо сюди дріжджі. І змішуємо і залишаємо на декілька хвилиночок.
Щоб вони запрацювали. Поки дріжджі просинаються, доброго ранку їм. Самі беремо яйце і робимо таку суміш. Вбиваємо яйце, додаємо сюди сіль, змішуємо, додаємо сюди 2 столові ложки олії, можна додати 50 грамів розтопленого вершкового масла або маргарину. Добре змішуємо це все і додаємо теплий кімнатної температури кефір. Все змішуємо. Так, ось і все. Все в нас готове, дріжджі запрацюють і будемо збирати наше таке універсальне чудо тістечко. Так, ось тепер беремо велику миску, в якій ми будемо замішувати тісто. Дріжджі в нас гарненько працюють. Суміші в нас пороблені. Так, борошно просіяне. Так, тепер беремо, для початку беру 2 склянки повні борошна, тому що не знаю, скільки піде. Це залежить і від густоти, від самого борошна, і залежить ще від густоти кефіру. Так, поки що беру 2. Так. Виливаю сюди дріжджі. Вони так гарненько почали працювати, така пінка. Тепленьке, комфортне таке. Ось так. І залежить густота кефіру і борошна. Це дуже-дуже такі важливі. Ось так. Починаю розмішувати і додавати суміш оцю, де в нас кефір, і олійка, і сіль. Можете додати більше цукру. Це на ваш розсуд і на ваш смак. Поки що замішую як на густі такі густі блини, оладки такі. А потім буду додавати борошно. Так, 2 склянки ми додали.
Три. Нам не потрібно, щоб тісто було забите. Нам потрібно, щоб тісто було таке м'якеньке, таке, знаєте, на грані липкості. От-от має липнути. До речі, хто любить таку піцу пухкеньку, не тоненьку піцу, а щоб у піці було таке тісто пухнасте, щоб тістечка було багато, щоб воно було пухнасте. Оце саме те тістечко, яке потрібно. Так, і ось тепер додаємо четверту склянку. Замішуємо спочатку лопаткою, ложкою, чим ви замішуєте, а потім, як воно вже стане таким, від ложки буде відлипати, будемо замішувати руками. Так, замішуємо руками. Тісто повинно бути м'якеньке, ні в якому разі не забите. У нас тут є і дріжджі, у нас тут є і кефір. Воно повинно піднятися добре, тому що дріжджі будуть допомагати кефіру, а кефір буде стимулювати дріжджі. Це така гарна команда. От, вони добре працюють разом. Олійка дасть їм легкості, або маргарин, вершкове масло, що у вас там є. І воно буде легким таким. Ось таке воно. Воно ще липне. Ось дивіться, бачите, але воно вже тримається кубки. Оце таке ми його і залишаємо. Трішечки я його притрусю борошном. Придаю таку форму. І все. І залишаємо, накриваємо якоюсь серветкою і тримаємо в теплі, щоб добре піднялося тістечко. Я буду тримати тістечко у мікрохвильовці. Я поставлю в мікрохвильовку накрите тісто і поряд поставлю чашку або стакан із такою дуже гарячою водою. Мікрохвильовку вмикати не буду. І це буде як така тепленьке місце, таке дуже-дуже комфортне місце для тістечка. Так, тістечко наше підійшло. Ось так воно підійшло, дивіться. В 3 рази воно підійшло, навіть більше. Ось таке воно. Дивіться. Ось дивіться, якими воно волокнами такими відривається, воно пухнастеньке. Гляньте, пухнасте, пухнасте, дивіться яке. Ось таке нам воно потрібно. Воно і м'якеньке, і в той же час не рідке.
Аж пищить. Я не знаю, в кого тісто підходить за одну годину. У мене воно ніколи за одну годину не підходить. Це я вам признаюся чесно. І тому, коли я дивлюся рецепти, хто показує рецепти такого тіста дрожжевого, і кажуть, що вони поклали там зовсім небагато дріжджів, а воно підійшло за годину, я не вірю. Якщо дві ложки покласти, то підійде швидко. Якщо одну ложку на таку кількість борошна, то буде оце так, воно буде підходити довго. У мене підходило десь 2,5 години. Так, частину я буду робити пиріжечків для духовки, в духовці, а частину спечу на сковорідці. І далі робимо звичним, так як взагалі ви робите пиріжечки. Розділяємо на такі порції. Я вже приготувала отаку жаровню, вистелила пергаментним папером і змазала трішечки олійкою. І тепер я роблю отакі кульки. І ще раз масажик для тістечка. Так, це перемішуємо, трішечки підмісимо і накриємо <clears throat> рушничком, щоб воно не підсихало поки ми будемо працювати з цим. Так, і працюємо, розкачуємо тістечко не дуже тонко. Тут тонесеньке, воно не потрібно нам. Ось так. Ось так товщина така, пів сантиметра, певно. Так, ось так всі я виробила. Їх гарно так вимішала, розкатала такими кругляшечками. Тепер беру капусточку і тут уже нічого незвичного нема. Ми всі робимо пиріжечки, знаємо, як їх робити. Ось так. Я не роблю їх фігурними. Ось так, звичним методом отак зробили. Гарненько тільки склею. Перевертаю на оцю сторону і оці краєчечки трішечки отак підбираю. І отак викладаю на жаровню. Між ними так, щоб був гарненький такий простір, тому що вони ж будуть підніматися у нас.
Ось так вийшли такі в нас гарні. Вони так, поки я ці робила, а ці вже так гарно підійшли, а цей саме більше це колянін пиріжечок такий. Так, накриваю серветочки на декілька хвилин, поки підійдуть. Випікати буду при 180 градусів. Скільки хвилин не знаю, потім скажу, тому що духовка в мене нова, я з нею тільки знайомлюсь. А сама буду робити далі. Так, розбиваю яйце і відділяю білок від жовточка. Білочок нам не потрібний. От нам потрібний тільки жовточок. Отак. Додаю сюди трішечки олійки, зовсім-зовсім манесеньку капелиночку до яйця додаю олійки, щоб краще трималось. І додаю зовсім трішечки водички, ложечку. І все, тепер гарно змішую. Якщо це у вас солодкі, якщо ви робите солодкі пиріжечки, то на цьому етапі можна додати цукрової пудри або самого цукру. Ось так, дивіться. Насіння кунжута, якщо у вас є. Я знайшла насіння кунжута, так що у нас буде ще й з кунжутом. Все, працюємо далі. Робимо пиріжечки, ті, що ми будемо випікати на сковорідці. Теж робимо майже те саме. Ось так. Це любимі пиріжечки нашої внучки. Ми теж їх любимо, а от вона їх любить це особливо. Так, теж припиляю, притрушую борошно. Роблю отакі, і вони аж пищать під руками, тістечко таке. Ці колобочки пищать аж. Бачите, воно таке трішечки навіть, дивіться, липне до рук. Бачите? Воно ось так. Воно, бачите? Аж липне до рук. Оце таке воно повинно бути. Тоді воно буде легеньке-легеньке таке. Йому легко піднятися. Так, я вже приготувала сковорідку. Так, приготувала олійку. Включаю сковорідку. Нехай сковорідка підігрівається, тому що ті, що на сковорідці, їм підходити ми не дамо. Ми будемо з ними працювати відразу.
Оці пиріжечки ми розкачуємо тонесенько, тому що нам треба, щоб вони пропеклися швидко. Отак. Все, робимо теж таким самим. Наливаємо олійку, вже сковорідка розігрілась. Олійки багатенько. Вони, щоб у нас не варилися, але щоб були. Так, сковорідка розігрілась. Тепер я беру такий пиріжечок. Ось так. І його прижимаю, ось так прижимаю. І розтягую, розтягую аж отак, щоб він був тоненький. Ось так. І олійка розігрілась. А тепер прикручуємо. В такому разі і гарно пропечеться, і не згорить. Ось так розтягую. І так всі. І обов'язково накриваємо кришечкою. Якщо накриваємо кришечкою, тоді вони і пропікаються, і не беруть багато олії. Ось так накриваємо. Все. І так будемо смажити всі пиріжечки. Щоб вони в нас були не дуже засмаглі, то краще декілька разів перевернути. Обережненько, вони такі пухирці в них робляться такі. Ой, такі вони прям, як вони піднімаються, бачите, прямо, прямо на глазах. Дивіться, які вони пухирчаті. Піднімаються так. Ми краще перевернемо їх декілька разів, але щоб вони були не засмаглі. Дивіться, які вони гарні, такі і ароматні, такі. Ще на декілька хвилиночок і забираємо. Олії майже не взяло, тому що закриваємо кришечкою. Щоб без кришки, то було б тут ось так. Ось такі вийшли пиріжечки у нас, дивіться. Це пиріжечки з капусточкою. Це ті, що на сковорідці. Ось такі, дивіться, пухкенькі, хай вони трішечки прохолонуть, я вам покажу, які вони, гляньте. Які вони, гляньте, пухирчаті. Дивіться. Гляньте. Всі в пухирцях. Хрустка скориночка така. Ось такі. Так, ці пиріжечки у нас гарно підійшли пиріжечки. Вони стояли на духовочці зверху. Тепер змащую яйце, водичка і трішечки олії. Змащую з усіх сторін.
Духовочка у нас вже прогрілась. І тепер присиплю зверху трішечки кунжутним насінням. По-модному. Я ніколи так не робила цього. А зараз так модно, то я буду модна. Ось так. Ставлю в розігріту духовку. Ставлю на середину і на тільки нижній нагрів. Потім подивимося, включимо вже в самому кінці, включимо верхній. Так, на 25 хвилин на 180 градусів. Вимкнулася духовочка. <clears throat> Достаємо пиріжечки. Ось такі вони у нас. Гарні отакі. Я їх збризкую на хвилиночку, ось так. Накриваю рушничком на декілька хвилин. Ось так. Ось такі пиріжечки. М'якенькі, дивіться, які. Які вони такі м'якусінькі, гляньте. Полежали, відпочили. Якраз внучка прийшла, будемо чаювати. Ось така в нас вийшла смакота і красота. Оце, дивіться, якими пухирцями це печені на сковорідці. Розриваємо, воно м'якусеньке, тісто таке м'якесеньке, можна їсти губами. Ось так. А оце, дивіться, які м'якунечки, м'якунькі-м'якунечки. Гляньте, нова духовочка не підвела. 25 хвилин при температурі 180 градусів. Спочатку було тільки низ, а потім в кінці я вимкнула трішечки і верх. Ось так, дивіться. Гарно пропечені, тісто не товсто, все пропечене, все дуже гарно. Ось так. Так що такі гарні пиріжечки з капустою у нас вийшли. Тісто універсальне, так що хай Бог благословляє вас, хай вас Господь береже, все в нас буде добре. Зустрінемось. А з вами була, як завжди, я, Любов.